Я вже проходив, там ціла куча.
Так, прогулянка по гриби в ліс. Це ми тільки на городі вийшли, не знаю, що за гриби. Але вони є. А нам ще до лісу через цю посадку. Там ще поле біля річки. Коротше, ще тіліпати і тіліпати. Знаєте, знов захотілося мені грибів. Ай, треба лізти. Тут колись корів пасли, ганяли сюдою. Вон з гори звідти з села. Через це поле, вон там ліс, коротше, через весь ліс. І отуди, в ті поля, місце таке гарне по колу. Такі пагорби з травичкою, круглик називалося колись. Ну, це зраночку виганяли худобу і гнали аж туди випасати. Річка вже заросла, ніфіга не видно, блін, її. А ми тут колись з кумою бігали. Вода стояла аж в березі. Бігали, збирали пуголовків. Жабеняток маленьких гралися. Ото веселуха була, ото двіжуха. А не оце от все. Я ще раз питаю, нафіга мені ті гриби? Та ти хоч в нормальних штанах пішов, а я ж теплі одягнула. Та коротше, мать його так. Хай там буде. Так тепліше, ти знаєш? Коротше, один етап пройдений. Залишилось ще небагато. Тут уже хоч по прямій і в ліс. А ми то раз з Павліком поза того року, здається, ходили, чи коли заблукали. Прикиньте, оце ж ліс невеликий. Я ж кажу, з дитинства тут цих корів ганяли. Самі там постійно гралися, лазили, заблудились. Ну це жесть. Ну, дерева то таке, борщовики звідки тут, я не розумію.
Дерева.
Дерева, кажу, то ж таке.
Борщовики дерева, як пальці.
А, як дерева? То йшло. Отут вода була, не було таких зарослів, корови постійно гуси там випасали. А там криничка була, де борщовики ростуть. Свіжайша, чистесенька джерельна водичка пили завжди. Нема ніфіга, як все міняється, я в шоці. Це посадками ще до лісу не доходимо навіть. Що, що, а це я точно не очікувала. Дороги тупо немає уже. Ну, якась є, хтось там чимось колись проїхав, раз чи два. І все, позаростало.
О, добрели до лісу. Нарешті. А ще назад скільки йти. А буде дуже обідненько, якщо ми прийдемо, а грибів немає. Стільки йшли, боже, так жарко. Фух. Яка краса. Йо-моє. Клас. Блін, а тут десь мала бути якась дорога. Чи доріжка. Вон хтось ходив. Шурік, маємо надію, що є гриби. Свіжі сліди. Людські. <laughs> Ой, тут тихо. Фух, клас.
Фу, вообще все називаю.
О, диви, якийсь грибочок уже. І не один.
Ну, не останнє.
Цілими сім'ями. Так, пішли шукати опеньки. Знайшли, не знаю, що це воно таке. Якесь таке. Прикольні такі. А, це дощовики малесенькі, Шурік. Виростуть, будуть порхавки. Так, ну по опеньки нам не сюди, нам туди по діагоналі в ліву сторону.
А там десь дорога десь там.
Ну, це ж ми по дорозі вроді йдемо. О, блін, забула.
Мухомори які.
Це не мухомори.
Ну, я вроді не слідив.
Я не пам'ятаю, це або гнойовики, чи як вони називаються. Прикольні такі, клас. Каже, фігня якась непонятна. Лускатка.
Ну, там не видно.
Ні, ну що, що, таких грибів я в нас в лісі ніколи не бачила. Тут і мухомори ніколи не росли. Максимум опеньки і, і оце якісь там дощовички. Ну таке щось. Цікаво, що ми тут ще знайдемо. Коротше, печальна історія, бо ми зайшли, а грибів немає. Ну як, гриби є, але не ті, що нам треба. На березі щось росте. І як завжди ця фраза, знаєте, ну добре, хоч прогулялися. О, цікаво. Що то воно, чи то трутовик якийсь, може, вилазить молоденький. Куди я залізла? Аби вилізти звідси.
Зала на дерево.
На дереві? Зимою ті ж?
Чаги чи як вони?
Чага на березі.
Які вони тут люди?
Ну, то не гриб, чи тут чи гриб, я не знаю, як правильно сказати.
Ні, тут просто всяка куча херні.
Ні, це трутовики. Чага, воно таке чорне, наріст такий, типу, на дереві. Ну, я не знаю, чи воно є у нас в лісах. Блін, що це таке? Шурик, я знайшла якісь непонятні гриби.
Я ось знайшов і не пойму, чи це опеньок, чи це...
Ух, скільки їх тут. А що це в натурі таке? Прикол, таких ще не бачила. Блін, кропиви, море.
Ну, не пахне таке ночі.
Каже, гриб і не вонючий, і не пахне так, як треба.
А на вид напоминав. А ну глянь.
Покажи. Ні, ну це не опеньок, це сто відсотків. Але, ну чого не вонючий, пахне грибом.
А, я ж
Це ж такі, як ми ото там при вході знайшли. Може, рядовка якась, я в цих точно не розбираюся. Бо я їх ніколи не збирала і не їла, і не знаю. Такі гарненькі трутовики. О, а тут вже пахне чимось таким.
Або дерево.
По типу гриба. Капець, є все, тільки не те, що нам треба. А, дивись, Шуріка, пам'ятаєш, ми зимою і це, іуд, іудине вухо знайшли колись. Ось росте вже, вилазить.
Та вони тут таке десь є.
По-моєму, воно. Отут і тут. А ми зимою знаходили тут фламуліну і ці вушка. Йо-моє. Ну, що мені подобається в цьому лісі, тут ніколи немає павуків цих на розтяжках. Не знаю, від чого воно залежить, але це дуже-дуже добре, що тут їх немає.
Де п'ята?
Опеньки!
Ну, ти знаєш, такое, те.
Ку-ку! Да, дощі такі валили дві неділі. Де гриби, де гриби, люди добрі.
Ножиком отак.
Так, це не бліда поганка сто відсотків.
Ні, бліда поганка, вона така біла.
Блін, буквально сьогодні в Фейсбуці бачила, забула, як називається. Що це за гриб? Хто знає? Може, якийсь різновид мухомора? Коротше, де опеньки? Що ми тут всяку діч розглядаємо?
Надо буде підійти там, де.
От тут хтось ходив. Чого вони тут ходили? Диви, протоптана ціла доріжка.
Може, діти, діти. Голодні.
Та ну.
Ну тут витоптано все.
Спав хтось, думаєш?
Може, кабани.
Ну, нарвемось на кабана.
Ну, вони щас.
Зато весело буде. Ти по деревах гарно лазиш?
Та головне потім знайти.
По мокрих. Бо я в резинових чоботах так, так собі.
Головне потім, головне потім сандалі знайти.
Сандалі, я думаю, ти як зустрінеш того вепра, то ти вже ні сандалів, ні фіга не захочеш. Оу, вітаннячка. Що я знайшла?
І що ти знайшла?
Іди покажу.
Вони десь тоді з дівчатами шукали, я так поняв, зверху з поля заїжджаєш.
Ага, яке. Фу. На, в салат собі кинеш.
Да, щас.
<laughs> Да, прикольно.
А, це эти.
Клас. Клас, але не той, що треба, де опеньки? Ну що, що, а гливу в жовтні місяці я не очікувала знайти у себе в лісі.
О. Я ж тобі казав.
Блін, це не глива.
Не грива.
Ай!
Грива ж без ножки.
Глива з ножкою, але переростаючою. Блін, а я взяла знизу, таке як глива, вже зраділа. Чуть не скачу тут. От незадача. Такий собі з мене сьогодні грибник. Купу грибів знайшла. Невідомих мені. Шурік, ти ж в Сумській області ріс в лісі практично.
Та там їх повно.
У вас там повно всяких грибів. Ти не знаєш, як вони називаються, оці елементарні?
Я знаю, красноголовець, подосіновець.
Красноголовець і підосиновик – це один і той самий гриб.
Ой, е, бабка, підберезовик.
Під, підберезовик, він же бабка, да. Білий гриб польський.
Білий польський, опеньки, лисички.
А мухомори не знаєш?
Знаю. Страшно.
<laughs> Знаю.
Страшно знаю.
Так вони не тільки червоні бувають.
Я знаю.
Мухомори ж там їх
Їх лосось у нас трамбунка.
туча всяких видів і підвидів. Що це таке росте? Непонятно. Це такий собі вже поход. Називається «Вивчаємо невідомі види грибів». Що, вже заблудились?
Та не забудемося. А у нас щось рилось. А, тут у нас щось не взяла.
Може, лисиця якась чи.
А, нора. Або бурсук, або лисиця.
Борсуки, я не знаю, чи тут є. Ого, там траншея ціла. Блін, це не може такого бути, щоб третій рік поспіль не було опеньок в лісі. Ну що це таке? Невдача спіткала мене котрий раз поспіль.
Я ото, ото колись як нажрався, пиво і самогон пив. А воно...
Ай, ніс чешеться.
А, тут дівчатами тут скільки вони попускали. Де вони ходили?
Тож, Шурік, якби я пила, треба було б брати самогонку. Ми б тоді й грибів назбирали.
Так, а ну...
Куди ми зайшли, мама рідна?
Надо по- через яр до поля.
Через яр до поля. Річки вже немає, ставка вже немає, гребля завалилась. Ні, ну точно якісь кабани лазили.
А тут щось, щось щось ходить, я не знаю.
Витоптано, вилежано.
Так на показ покажу.
Це я згадала, в нас опеньки під кущиками біля хати росли все життя. Ну то треба було там подивитися, якщо є, то є. А нема, то нема.
Ну да.
Ну, бачиш, тут хтось возом їхав. Кіньми. Да.
Треба кущі забрести.
А вон уже посадка. Ой. Чи то поле. Щось цікаво, з якої сторони ми вийдемо. Знов якісь, блін, гриби. Не ті, що нам треба. М. Мама рідна. То все класно, а додому ще тіліпати і тіліпати. Фу, блін. Лазить щось.
Отака от прогулянка. Цікава. Дуже. Ого, скільки цих вушок росте. Може, вух назбираємо? Не будеш їсти, ні? Не хочеш? Їх тут. Ого-го. На кожному дереві практично. В кропиву залізла. А-а-а! О, і павучок тіліпається. Диви, молоденькі, свіженькі, Шурік.
Це точно вони?
Точно вони.
А опеня?
А опеньок не видать. А, точно як вухо. Що мені впасти осталось? Такі от грибочечки.
Ну,
Ціла плантація барвінку. Може, хтось і жив колись, ліс же ж тут не завжди був.
я колись,
А може, і кладбище якесь було.
я колись провіряв, барвінок ось там або де кладбище, або де цвинтар.
Так, до виходу недалеко. Грибів немає. Ну як немає? Знову ж таки, гриби є. <laughs> Не ті, що треба, є.
Не показував.
Це якась підстава, Шурік. Запах. Просто я балдю. Полізли десь не через кущі.
Це тут здорово побігло.
А, о, дорога, точно. Точнісінько. Ого, то це якщо ми вийдемо біля шлагбаума, то нам іти звідти дофіга.
Ходимо там і вийде.
Можна в круглик буде сходити. Фух, вибрались на дорогу. Ну, прикольно осінню, все таке різнокольорове. Мох зелений росте. Крутяк, де опеньки тільки, де опеньки? Оце не знаю, що таке. Ну, знов таки не бліда поганка. Але я уявлення не маю, що це за гриб. Зривати не буду, хай собі ростуть. Не хочу я заглядати туди під ту шляпку, бо все одно ми їх брати не будемо, а може якась тваринка їх з'їсть.
Фух. Ех, я вже думала, опеньки ростуть здалеку. А вони не опеньки. Коротше, тут цілі сімейства цих грибів. Вон там, там на дереві. Що воно таке? А це, до речі, блін, на печерицю схоже. Блін, ну що камера так передає, як будто воно бліде? Воно не бліде. Таке з коричнюватим відтінком, вон, бачите? Що це таке? Може, якась печериця. Якась спідничка цікава. Хм. Може, туди пройтися? Короче, я в цьому лісі дивуюся з кожним кроком. Що тут тільки не росте? Оце що таке? Інопланетянин якийсь?
Гриби.
Щось, щось летить.
На Вінницю, наверное, погнав.
А це що значить? Це не хороший знак, значить, наближається повітряна тривога. Якщо погнав винищувач. Не люблю я ці звуки. Цілі сімейства. Не тих, що треба грибів.
Ну, зараз будемо йти там попід полем, там де може що той.
Що це взагалі? Не знаю, що воно таке. Капець, я вам кажу, що тут інопланетяни в цьому лісі водяться. Пішли на дорогу вже вийдемо. А чого ти через ліс поліз? А, ну, я так піду. В тих кущах не хочу лазити. Короче, да, прогулянка цікава, пізнавальна, я б сказала. А то я вчора Павліку розпиналася, що тут, крім опеньок, ніяких грибів більше не росте. І не росло ніколи. А таке росте повно всяких. Ку-ку, є хто дома? Кажуть, нема. Ого.
Би не провалитися тут в якусь ямеру. Офігеть, ну це ми далеко вийшли.
Угу.
Додому нам в ту сторону.
А то тут
Кілометрів, не знаю скільки.
тут уже до цього не осталось.
До круглика.
Угу.
Блін, а ми йшли, вон шлагбаум. Не видно, воно колись був. Тут була дорога. Кіньми їздили. І корівок сюдою гнали. Блін, треба загуглити, скільки додому кілометрів, мені вже самій цікаво. Роблю ставку на чотири. О, диви, яка класна дорога. Це ж в круглик.
З апаратом бігати. Сюди дійшов, назад еле дошов.
Зараз тобі так само буде.
Не знаю.
Сюди дійшов, а назад доповз. Вон знов якийсь гриб стирчить з-під листя. А тут, коротше, під лісом це все черешні. Є гіркі, а є такі класні солодкі види. Ну, воно там уже круглик. Але ми туди не підемо, бо я вже задовбалася ходити. Нам би добрести додому через ці поля. Щас вийдемо десь на цвинтарі. Так, гуглю, скільки додому. Кукурудзи не треба? <laughs> Чи я не вгадала? Навігатор показує, що додому два кілометри. Ну, так як ми зараз будемо по цьому болоті кружляти, то находимо точно три-чотири. Ну, кукуруза, тема, можна набрати було б. Але вона кормова. І вже стара, старезна, як світ. Капець, такі дощі лили, болото. Я вся в реп'яхах, в череді. Все як положено. Бляха, у мене руки трясуться до цих пір. Коротше, оця хреновина сиділа в мене на штанині, в коконі. А я казала, в лісі павуків нема.
Капець. Я більше в ліс не ходжу, ну його в сраку. Дивлюся, тут на штанині. Якісь типа, блін, не знаю, якась рослина вчепилася. Я туди, а звідти вилазять ті лапи. Я як давай верещати. А Шурік стоїть і каже, що там? Та нічого, і рже з мене. Ти знаєш, як я павуків боюся. Чуть не вмерла, блін, так верещала, що, мабуть, геть в селі почули всі. Ще й соняшник, диви, цвіте. Молоденький. Шампіньйончики в полі ростуть. Там багато ми зустріли. Павука позбавилися, зато гриби знайшли. Це вже якийсь пристарілий. Човпемо додому. Ой, друзі, знімала вам відео вже, коли виходили з лісу. Якраз там винищувач летів, щось як гахнуло, я закричала. А воно десь не збереглося, не знаю, що я там натиснула. Коротше, виходили з лісу, лізли цими кущами, травою високою. Вчепився до мене той павук здоровенний, це жесть просто. Стояла, верещала посеред поля. А це сижу вже в хаті, гріюся, а, який в мене фон прикольний. Ну, таке от було пізнавальне у нас відео сьогодні про похід в ліс. Купа всяких грибочків була знайдена. Неїстівних, скоріш за все. Може, й то були печериці, не знаю. Ну, потім ми в полі вийшли, точно печериці росли. І ближче додому йшли, там теж були в траві. Ну, таке, сподіваюсь, цікаво вам було переглянути, що ми там познаходили. Всім приємного завершення вихідних і гарного робочого тижня. Кому сподобалось, пишіть лайки. Ой, <laughs> пишіть лайки. <laughs> Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Па-па, до зустрічі!